Наношу перший раз тоналку і всі діла. Короче, от вам тоналка, до речі, якою мене в майбутньому обсипе. Нахер. Ну, розкрутила, нічого не було. Наносим. Я не знаю кількість. О, капнула, молодець. Ще раз капнула. <laughs> Я молодець. Короче, херачим дальше. Зараз якось би то розтушувати все діло. Ой, так. Боже, я таке довге відео записала. Тушуємо це все діло. Тут я не розумію, підходить мені тон чи не підходить. Бо я бліда, як поганка. Далі консилер. Наношу все так, як все під очі. На ніс, на підборіддя, на лоба. Це все діло треба буде розтушувати. Тут я тушую, тушую, тушую. Господи, я відео на 5 хвилин зняла. Здуріти можна. Тушуємо, тушуємо це все діло. Розтушувала. Угу. Підходить чи не підходить, фіг його знає. Бронзер. Наносим. Не знаю, чи наноситься щось, чи не наноситься, ніби наноситься. Чи правильно, чи неправильно я наношу, я теж не знаю. Боже. Сюди треба нанести, я дивилася відео. Вони якось це все так просто і легко роблять, а в мене щось не особо і виходить. Зараза. Ну, робимо скули, йо-моє. Вони ніби є, але можна їх трошечки підкреслити, так сказати. Так, нанести ще на лоба треба якось правильно. Да, хреново воно наноситься, ще там біля очей якось наносили. Не знаю. Так, робимо далі. Тут я розумію, що виходить якась херня. Тушуємо це все діло. Чогось воно не тушується. Просто робляться грязні плями по лиці. Просто прекрасно. Але робимо вигляд ніби. Ой, я і не роблю вигляд, ніби все окей. <laughs> Добре. Тушуємо далі. Тут я розумію, що ніхрена не виходить. Ніби розтушувала, а ніби й ні. Якісь плями получилися на лобі, непонятні, ніби полоска якась. Ой, Дімчик, ти мені хочеш допомогти це все озвучити. Далі рум'яна, до речі, з Аврори ще в Україні взяла. Не тушується ні хрена, пальцями помагаємо. <laughs> Ой, за що мені це все? Чого ті макіяжі так тяжко даються?
Я бачу, що тут все херово виходить, але робимо далі. Пробуємо далі. Далі що, пудра, ага, впало щось в мене, прекрасно, підняли. Добре. Тепер треба поняти, як відкрити. Ага, пішло діло. Треба показати, яка пудра. Показую, яка пудра. Вот вона яка. Як її наносити? Де її наносити? Та що, наносимо по всьому обличчю. Наносимо, наносимо. Боже, тепер це все скидаємо з себе, бо щось за до хрена нанесли. Добре. Розцейкали, ніби. І що, і в ітозі все одним тоном получилося. Ні бронзера, ні румян, ніфіга не видно. Замість хайлайтера беремо блискучі тіні, бо хайлайтеру я не маю, я не купила, вибачайте. Тушуємо пальчиком, бо інакше я не вмію. Так, далі. Гель для брів. Я, звісно, не таким користувалася, але вже таке як купила. Сказали, що має бути добре. Далі я зрозумію, що це треба було все робити до тоналки і до всього решта. Бо, коротше, через ту тоналку брови получились такі, блін, з тоналкою. Далі нанесла тіні, гімно получилося. Лапою за голову розумію, що гімно з гімна. <laughs> Далі наносимо тіні блискучі. Зараз я згадаю, що я ще купила олівець коричневий для очей. І будемо робити стрілочки. Так, наносимо, наносимо. Треба було це все покороче робити, але вже як є. Так, добре, окей. Так, дивіться на задній фон, дивіться, яка там бутилка червона, офігенна. І бачка нема, є кнопка для змивання, є сушка для чогось. Ну, зато гріє ванну. Добре. От той олівець для очей ледве пояснила, бо я польської ще не знаю. Ледве пояснила, що я хочу. І то не таке, як я хотіла. Але нехай буде. Будемо пробувати це. Так, і як наносити? Фіг його знаю. Ну, наносимо. Йо, пересете, воно що таке пігментоване? <laughs> Клас. Добре, одна стрілка получилась, ніби нормально. Ніби окей. Ех, друга так собі, але най буде. Наносимо туш. Я перед цим пробувала розтушувати ті стрілки, ніфіга не вийшло. Вони не розтушовуються. До речі, файна туш від Maybelline. Беріть, рекомендую. Ах, так. Тепер губки. Олівчиком, який, до речі, в майбутньому зламався, я ледве підтисала.
Так, намалювали губи, намалювались повністю. Макіяж гімно, але нехай буде. Після цього моє прекрасне лічико обсипало в сраку. Що можу сказати? Тоналки гімно. Не купляйте. І потім, як я змила, все обсипало. Отак.